10 невідомих фактів із життя полтавця Остапа Вишні. 13 листопада народився письменник, гуморист, впевнений у тому, що саме сміх може зцілювати людину від недуг – Остап Вишня. Його твори відомі з дитинства, але про життя письменника говорять небагато. Підбірка невідомих фактів із життя сміхотворця. Факт перший: письменник не просто так створив мисливські усмішки. Він із дитинства любив полювати. Із собою Остап Вишня завжди брав свого улюбленого пса Гая, запас їжі, але дичину приносив рідко. Навіть навпаки, на зиму щедрий гуморист купляв сусідським дітям синичок та щигликів, а навесні разом із малечею випускав їх. Факт 2. Одного разу Остап Вишня поїхав на полювання у компанії друзів, де вирішив розіграти письменника Юрія Смолича. Коли той побачив зайця, який занадто спокійно сидів під кущем, та вистрілив у здобич, то виявив, що у звірка в зубах була записка з сатиричним коментарем: «Юрій Корнійович, навіщо ж ти мене вбив?» Насправді ж того зайця Остап Вишня та Амвросій Бучма підстрелили раніше і вирішили так пожартувати над колегою. Факт 3, розповідає мультимедійний портал «Укрінформ», є кілька версій, чому Павло Губенко взяв собі псевдонім Остап Вишня. Ягідний псевдонім був доказом любові до твору Миколи Гоголя «Тарас Бульба». Письменник просто любив поласувати ягодами, а також поважав творчість Шевченка, де йдеться про вечірню ідилію, хрущів та запах вишень. Ім'я та псевдонім були обрані завдяки своїй милозвучності. Факт четвертий. Із 1907 року працював фельдшером в царській армії, згодом у хірургічному відділенні лікарні Південно-Західної залізниці. Але ця робота не приносила йому такого задоволення, як написання гуморесок. Тому хлопець займався самоосвітою і в 1917 році поступив на історико-філологічний факультет Київського університету. Але замість журналістики присвятив себе поліпшенню настрою українського народу, передає Укрінформ. Факт 5. У 1933 році письменника звинуватили в контрреволюційній діяльності та тероризмі. Він ледве врятувався від розстрілу. Близько 10 років життя Остап провів у концтаборах, де сильно зіпсував своє здоров'я. У той час його підтримувала лише друга дружина Варвара Маслюченко. Більшість друзів відвернулися, знайомі з родиною навіть не віталися.
Як дасть Бог вижити каторгу, то нехай мені рука всохне, як ще раз візьму перо. Тільки Сибір, глушина, сільця розставлю і рибу ловитиму, писав Остап Вишня. Але згодом свою письменницьку діяльність не кинув. Факт 6. У концтаборі письменник не впадав у відчай. Розраду він знаходив у настільній грі. Зараз його онучка Мар'яна Євтушенко шанобливо зберігає шахи з хліба, виготовлені в колонії. Факт 7. Після повернення з заслання отримав квартиру номер 21 у будинку письменників «Роліт», що у місті Києві, нині за адресою вулиця Бульвар Хмельницького, 68. Саме там одного дня у жовтні 1955 року зібралися вірні друзі гумориста, щоб підтримати. Дружина з дочкою плакали, а Остап Вишня говорив: «У мене сьогодні найщасливіший день у житті, а вони, бачите, плачуть». Того дня Павло Губенко отримав судове рішення про те, що кримінальна справа, яка у 1933-му ледь не забрала життя сміхотворця, припинена за відсутністю складу злочину. Факт восьмий. Остап Вишня любив випити і курив цигарки «Казбек». Його нерозлучними друзями були Максим Рильський та Володимир Сосюра. Часто дружина боролася з контрабандними постачаннями спиртного. Коли в гості приходив Рильський, то ще на вході вивертав кишені. Але вигадливому письменнику все одно вдавалося проносити алкоголь. Факт дев'ятий. Любив Остап Вишня порибалити. Коли він приходив із вудкою на пристань, там постійно знаходились глядачі. Цікаво було, чи спіймає цього разу гуморист коропа або ж сома. Часто письменник просто сидів, звісивши ноги в воду, і щось записував. Хтось зі сміливців колись запитав: «Павле Михайловичу, що ви там бачите у воді?» «Ти знаєш, слова у мене самі народжуються, я їх тільки встигаю записувати. Не маю я права щодня не писати, бо який тоді з мене письменник?» Факт 10. Зараз у квартирі онучки Мар'яни Євтушенко знаходяться вишневі скарби. Ті самі шахи, масивний письменницький стіл, зжовклі книги та рукописи, колекція тарілок Межигірської фаянсової фабрики, які збирав письменник, вудки, брилі. Як виявилося, в музеях поки що не знайшлося місця для зберігання речей.